16 березня. Футзальна ліга. Героям слава Переяславщини. Чудова зразу буде гра, друзі. Гайшин — ЖУКСТОР. Чудова. Дякуємо Збройним силам України. Якби не вони, ми б не грали і не були б присутні на іграх. Вдячні. Вдячні всім, хто підтримує спорт, спонсорам, хто переживає за цю справу, а спорт нам потрібний. Оце хороший замах. Розпочалася, друзі, гра. Розпочалася. Хороші команди претендують на бронзові медалі. Обидві команди. Так що багато залежить від результату іменно й цього матчу. Міждусобойчик, друзі. Коля. Коля хороший, воротник чудовий. Хороший удар. І хороший отбойник.
Це балочки.
О, Коля! Хороший прострільчик. Чудово. Варцев. Опа! Влад Столяренко на ударі, штрафний удар. Дивимося. Оп! Оп! По перекладині. Покотився, мов Котигорошко. Мов покотився. Це котре штрафний. В сторону Гайшина. Два свистки в одно злилися, так що щось було, друзі. Хай як не някають, а дивимося далі. Вилетіло з воріт. 1-0. ЖУКСТОР виграє в Гайшина. Костя. Дімка. Столяр запер! Другий. 2-0. На четвертій хвилині. 2-0. Коля.
На ударі. Іщенко Коля. Ох, мимо. Третій. Третій на п'ятій хвилині. Третій влітає в ворота Гайшина. Третій. Поза ворітьми. Поза ворітьми. Полуденний. Бондар. Вадимчик. Що там? Що там? Мимо. Що там і мимо. Хороший воротничок. Нема защиты вообще, ніхто не остається защиты. Коля. Вадимчик. Штанга. Хороший воротник, хороший удар, Полуденний Рома. Повторний буде удар. Нема кому. Нема кому. Коля. Воротник. Хорошо удари йдуть. Тільки не заходять, тільки не заходять, друзі. А, по ігрі. О! Коля не заходить знову. Знову. Сидоренко. Іщенко. Коля мимо. Коля. Марцев. Коля Марцев. Ні. Ні, ні. 10 хвилин зіграно, 3-0. Гайшин програє, друзі. 3-0. 4-0! 4-0. За 10 хвилин. Сидоренко. Хто там? Полуденний Рома.
8 хвилин залишилося першого тайму. 4-0 Гайшин програє. Діма Бондар на ударі. Іщенко. Воротній. Хороший. Воротній. Коля Іщенко. Що там? Штрафний удар. Штрафний удар. Так. От Костя летить і відлітає. Пеналька.
Не дає пенальті, ну це. Ну це вообще.
Пеналька ні. Єсть. 1-4. Гайшин програє. Чудово. Хороший Коля. Коля. Трошки. 3 хвилини. 3 хвилини ще залишилося. Штрафний мимо. Штрафний мимо. 5-1, друзі. 3 хвилини до закінчення. 5-1 програє Гайшин. Коля. Обрізочка. Полуденний Андрюша. Коля мимо. Коля знов мимо. Оце скільки ударів, десяток ударів мимо, друзі. Мимо і не лізе. Варцев. Коля. Коля. Вадим. Костя. Ох, не готовий.
20 секунд. 20 секунд. Варцев. Коля Варцев. Андрюша забирає. 15 секунд до закінчення першого тайму. 5-1 Гайшин програє.
Бий, Вань!
Ні. Ой. Хороший. Хороший. Розпочався другий тайм, друзі. Тихенько. 5-1 Гайшин програє. 5-1. Потужний удар. Гатить, мов з гармати. Гармата тюльпан. Ні. Андрій. Що там? Андрій Полуденний. Хороший. Пеналька. Пеналька. Отбило Варцев руку. Отбило на мотузку, треба підв'язувати.
Або менше пить учора.
Ні-ні-ні-ні-ні, він молодець. Він молодець. Буде пеналька, друзі. Дивимося. Дивимося. Хороша. Хороша! 2-5. Гайшин програє. Столяренко штрафний. 5-2. ЖУКСТОР виграє. Ні. Варцев не наплигнув. Але була чудова комбінація. Вадимчик. Хороший, потужний, хороший. Іщенко. Варцев.
Столяренко. Не лізе. Не лізе. Знов штанга не лізе. Не залізає. Не хоче. Не хоче лізти в сітку. Не хоче. А захотів! 3-5 Гайшин програє. Ще 13 хвилин грати, друзі. І вони чудово себе чувствують. 13 хвилин залишилося обом командам другого тайму. Ні. Хороші удари. Але трошки м'яч минає, минає. 2 в 1. 2 в 1. Маємо. Помилка ЖУКСТОР.
Ничью надо играть.
Андрій Полуденний. Коля вийшов. Зараз завалить Колька. Завалить, дуже багато моментів його було. І зразу він отплетає трошки. Отплетнує. 10 хвилин залишилося. 10 хвилин. 5-3. ЖУКСТОРа виграє Гайшина. Ще 10 хвилин обом командам. Не лізе, <laughs> не лізе. Не лізе. Коля. Не лізе. 8,5 хвилин залишилося. 5-3, ЖУКСТОРа впереді.
Знову чудовий воротар. Шостий фол. Пробивається штрафний удар. Прямий по воротам. Є! 4-5. Гайшин ще програє. Ще 7,5 хвилин. 4-5. 4-5, друзі. Вова спас. Молодець. Гайшин програє 4-5. Коля. 6 хвилин залишилося. Ще трошки часу є пограти. Хороший воротник, котре демонструє чудову гру. І тут обрізочка. 2 в 1. 2 в 1. Хороший. Ручечка. Фол. Пробивний. Пробивний. Сьомий фол, пробивний прямий. П'ятий! 5-5, друзі. За 5 хвилин 5-5. Гайшин зрівнює рахунок. Да, Коля! Коля закольонив. Варта з Колькою. Свисток от свисний. Свисточок от свисний. Соляренко. Коля. Опа! Фол! 4 хвилини. Соляренко. Варцев. Є, є. 6-5. Варцев забиває Гайшину. Варцев. Полуденний. Соляренко. 2 хвилини. 2 хвилини до закінчення. 7-5. ЖУКСТОР виграє. Виграє у Гайшину. Штрафний удар. Дев'ятий.
Знов рятує ЖУКСТОРЕ. 1,5 хвилини залишилося. 1,5 хвилини, друзі. Дякуємо обом командам. Молодці, провели дуже чудову зустріч. Принципову, емоційну, чудову. А ми його виложимо і подивимося, де що було і що летіло, куди і як. 50 секунд. 30 секунд, друзі. 30 секунд. 7-5. Гайшин програє. Удачі всім. Хороша гра. Хороша. 15 секунд. Ні, не йде. Не йде.